До вашої уваги випуск новин бджільництва України та світу за січень дві тисячі двадцять четвертого року. Зима, бджілки зимують, але це не привід, не причина того, що новин про бджільництво не може бути. І почнемо ми з України. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Виявляється, та полу-, полускандальна дотація на бджільництво, яка існувала там в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, проти неї виступали багато громадських діячів, виступали деякі пасічники в с-, в соц-, в соцмережах. Критики закликали замість дотації популяризовувати мед, щоб він коштував дорожче. Пасічники, <laughs> все пропальщики, я їх називаю, закликали не реєструвати пасіку, тому що, ну, реєстрація пасіки була обов'язковою умовою. Не реєструвати пасіку і потужності. Ось ми зареєстрували свої потужності тоді, вони до-, досі зареєстровані. Не реєструвати, тому що держава обдере як липку, обдере три шкури за ту дотацію. Ну, цього не сталося. Досі у нас пасіка зареєстрована. Чи продовжувати ре-, реєстрацію на двадцять четвертий рік, чи ні? Спірне дискусійне питання, зважаючи на обставини. Не знаю, може, можливо, ми і продовжимо її. Особисто ми тоді за два роки дотації купили собі обладнання і, в принципі, лишилися задоволені. Обладнання для відкачки. Тепер же Вінницька міська О Т Г, саме міська, яка включає навколишні села, виступила з ініціативою, виділила гроші. сорок, сорок пасічників можуть отримати дотацію, ну, ті, які подали заявки, да, по двісті гривень за бджолосім'ю. Нагадаю, минулу дотацію скоротили, вона там була сто сім — сто дев'ять гривень за бджолосім'ю. Це двадцять перший рік. Але не більше шістдесяти тисяч гривень в одні руки. Ну, погодьтеся, що на, з-, на, навіть зараз шістдесят тисяч гривень – це дуже такі серйозні кошти, е, на які можна купити якесь обладнання, чи там побудувати, добудувати що-небудь і таке інше. Особи-, особисто я не відмовився від такої б дотації і точно подавав би на неї документи. Метою цієї дотації в Вінницькій О Т Г вважають нарощування кількості бджолосімей, але нащо їх нарощувати, якщо ціна меду пробивай, пробива дно. Тобто вона досі ще не пішла вгору. Звісно, зараз свята, ну, подивимося, що буде далі, але наразі я не бачу ніяких, ніякого сенсу нарощувати бджіл. Це просто взяти ту дотацію, по-, витратити її там на цукор, на якесь обладнання, можливо, а можливо і не на обладнання, хто як вирішить. Тепер щодо експорту меду, раз, раз ми вже затронули цю тему. Експорт меду майже сягнув до воєнного двадцять першого року. Він становив п'ятдесят п'ять тисяч тонн. двадцять першого року, по-моєму, було експортовано п'ятдесят сім тисяч тонн. Надо подивитися точно. Ну, коротше, на п'ять відсотків тільки менше. Як би там не піднімали хай, навіть перекупи в Фейсбуці, що мед український, особливо під час війни, нікому не нужен. Коротше, піднімали свої мульки про Чорнобиль, про, про те, що Україну вже злили.
Ну, Україну майже рі-, дійсно злили тоді. Коротше, ну, всі вважали, що доля України вже вирішена. І тому хитра і продумана Європа переключилася на закупки інших медів – В'єтнаму, Китаю. Але разом з цими, ну, більш-менш нормальними медами на ринок Є С попав і відвертий фальсифікат. Фальсифікат китайський, який до меду не має нічого спільного з медом. Там просто накидані пилкові зерна в розчин Ге Еф Есу, скажімо, і все. І це ж спричинило е, зниження ціни. Це ще одна була причина. Е, в грошовому еквіваленті, на жаль, е, впало з, порівняно навіть з двадцять другим роком на сімнадцять відсотків, тобто мед дешевший. Його експорт, експортна ціна була два і п'ятнадцять долара за кілограм, е, натомість в двадцять другому було два вісімдесят п'ять долара за кілограм, ну майже третина. Тепер же, коли море розблоковано, я вважаю особисто, що деблокаду, розблокування морського експорту в двадцять другому, в двадцять третьому році була найбільшою нашою перемогою. Реально. Пішли баржі, пішли кораблі. Тепер е, може бути відновлено експорт і меду до С Ш А. На, на жаль, ще не вийшов традиційний звіт е, американський по ціні на мед е, за грудень двадцять третього року. Ми його чекаємо, повинен вийти двадцять третього, двадцять четвертого, але є звіт за листопад. За листопад туди було експортовано сто тридцять дві тонни, що в принципі не густо, але це явно більше, ніж те, що було рік тому. А за весь двадцять третій рік, до листопада включно, було експортовано близько двох тисяч тонн, що також більше. Закупівельна ціна не набагато більша, ніж в Євросоюзі, але все може змінитися, коли туди, можливо, підуть великі партії меду. Колись то це ж повинно відновитися. З двадцять першого року немає нормальних туди партій. В Європі за дві тисячі двадцять третій рік зафіксовано сплеск популяції азіатського шершня. Азіатський шершень був туди випадково завезений через французькі порти ще двадцять років тому, дві тисячі четвертого року. Розповсюдився він по всій єврозоні, Євросоюзу. Спричинив він в масовому такому еквіваленті, да, за всі, за всі країни, якщо рахувати, там, де його виявили, зниження популяції бджолиних сімей на тридцять п'ять відсотків, відповідно і зменшення медозбору на ті самі тридцять п'ять відсотків. Депутати серйозно підняли це питання, вимагають від Єврокомісії консолідованого плану дій, тому що окремі е, країни Євросоюзу е, мають дуже серйозні штрафи за те, що знищуються осині колонії і колонії шершнів. Наприклад, в Німеччині штраф за знищення одного осиного гнізда може сягати шістдесят п'ять тисяч гривень. Уявіть собі. Е, тому е, вимагають від Європарламенту, Єврокомісії яких-то консолідованих дій. Це, в принципі, гарно і для України, тому що в Україні також точково фіксувалася, фіксувалася поява цього азіатського шершня. Я навіть робив про це відео пару років тому. Європейські депутати стверджують, що одна, одна особина шершня може вбити за день тридцять бджіл. Можна порахувати руйнівні, руйнівні масштаби оцього шершня. Якщо з ним почнуть боротися в Європі, це очевидний плюс і для України.
І з позитивної новини також про Є С. З дві тисячі двадцять четвертого року, е, з-, завдяки тому, що в Є С в оч-, в чергове попав китайський фальсифікат меду, тобто це був ге еф есний сироп з пилковими зернами якими-то, можливо, навіть українськими. Е, тепер у них запроваджуються нові правила маркування меду. Я вже зазначав це в минулих своїх відео. Е, значить, тепер, е, потрібно буде на партії в с-, е, в цифрами, конкретно цифрами вказувати масову частку походження меду. Значить, якщо це суміш меду, європейське законодавство дозволяє суміш меду, особливо якщо цей мед іде на переробку, значить вісімнадцять відсотків Польща, п'ятдесят відсотків Україна, десять відсотків Китай, там В'єтнам і таке інше. Це е, убезпечить додатково е, в подальшому потрапляння китайського цього сурогату на європейський ринок, тому що м, раз в декілька років це стабільно відбувається, і завдяки цьому ж просідає дуже сильно ціна не тільки в Україні, і на в'єтнамський мед, і на індійський мед. Коротше, Індія, незважаючи на те, що вона поруч з Китаєм, да, вона приблизно така сама по населенню, е, вона вважає Китай своїм ворогом, да, і вважає його загрозою. І продукти з Китаю, такі як оце фальсифікований мед, вони на своїх сайтах також писали, що це є загроза. Тому Є С додатково перестраховується від такого. І з позитивної новини тепер, якщо ви пам'ятаєте скандали з фальсифікованим медом уже з України, це приблизно скандали сімнадцятого-дев'ятнадцятого років, було таке, що фальсифікований неякісний мед постачався на, на ринок Є С. І Є С не мала можливості відслідити, не було цієї прослідковуваності в українській агропродукції. Вона не могла відслідити місце походження цього меду, де його змішали, скупажували, саме цю партію. І експорт меду туди припинявся. Припинявся терміном до, до півроку або й більше. Було таке, я думаю, що ви згадаєте такі всі скандали. То тепер запроваджується така онлайн-платформа сертифікації і вводиться офіційний додатковий сертифікат. Це все в рамках євроінтеграційних законів, ну ми ж там типа ж ідемо в Є С. Тепер завдяки цій комплексній програмі буде забезпечена прослідковуємість цього меду. Можливо, пасічників зобов'яжуть реєструвати потужності. Ну, у нас вони давно зареєстровані з часів дотації. Можливо, більш-менш крупних пасічників зобов'яжуть реєструвати ці потужності для того, щоб мати сертифікат цей, да, на, на походження меду. Система ця називається Trace ен ті. Trace – це з англійського trace, це слід. Тобто це саме про те, що я кажу, це прослідковуємість цього меду. І це дає гарну перспективу того, що скандалів за таким от припиненням експорту до Європи, як це було раніше, уже не буде. Уже можна буде штрафувати когось конкретного, наприклад. Тому що якщо недобросовісний якийсь експортер нафасував китайського фальсифікату, да, сюди експортували, імпортували, точніше, фальсифікат, нафасували його з українськими пилковими зернами і відправили на Європу, подумали, ну, подумали, що там такі всі дураки. Це все виявили і припинили експорт. То тепер такого не буде, буде каратися конкретний експортер. І це є позитивна новина. Ще з новин можете передивитися новий бойовик «Бджоляр». Там знімався Джейсон Стетхем, це знакова фігура всіх американських бойовиків. Ну, починається цей фільм, я не буду пересказувати показуванням життя пересічного якогось американського бджоляра, але все потім виявляється те, що бджоляр не такий вже і бджоляр. Ну, коротше, фільм достойний. Я дивився, в нього гарні відгуки, він сподобався аудиторії, і американській, і європейській, і українській. Можете ось зараз на досугі, як то кажуть, зараз зима, особо такої роботи нема. Можете передивитися. Думаю, ви, якщо ви полюбляєте жанр бойовика, ви лишитесь задоволені. Друзі та колеги, віримо в краще. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно знову в чергове розбавило ваші такі сірі будні. Погода у нас стоїть нестабільна, сьогодні вже плюс три, хоча вночі було мінус шістнадцять. Це не дуже добре, не дуже добре, а точніше дуже недобре, як для бджіл, так і для людей. Завтра також буде плюс, а потім вже буде рівномірний мінус. Коротше, зимуємо. Думаю, що весь, весь оцей пласт снігу не розтане. Все тоді я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.